Добрий вечір, ми з України. В цьому відео будемо відповідати на запитання, ким ми працюємо, як ми себе мотивуємо та досягаємо цілей, та які в нас плани на майбутнє. Так, а ну, Діма, розкажи, чим ти займаєшся професійно?
Я UI UX дизайнер в ігровій індустрії, в геймдеві. Роблю дизайни для ігор і вже працюю на майже 7 років. Сьомий рік вже йде.
А в мене що, в мене тоді більше виходить?
А в тебе восьмий рік вже йде в цій сфері, да.
Да? Мені здається, менше.
Так що вже такі, да, діди.
Старічки. <laughs>
Ну, шуткуємо, діди. Вже так сіньори трошки маємо.
Да.
Опита вже трошки є. Мотивуємо ми себе. Я не знаю навіть. Мотивація — це, перш за все, це твоя робота. І потім, коли ти читаєш чатику, блін, оце реально крута робота. Типа, чи там смайлики, там вогонь коли ставлять, це прям такий, як бальзам на душу. І ти розумієш, що ти не зря там ту прогу вчив, і не зря там ще щось робив. Так що, ну реально, оце мотивація.
А я працюю 2D-дизайнером в тій ж самій індустрії. Але ми з Дімою працюємо в різних компаніях.
А колись працювали в конкуруючих. <laughs>
Да. І могли бути проблеми. Але я на роботі зразу сказала, що така ситуація, в мене чоловік пішов працювати до наших конкурентів.
Да. До конкурентів. Хе-хе.
Да. Ну, щоб на роботі знали, що така от ситуація. Але до мене питань не було, бо я там вже давно працювала і мені довіряли, тому якби нормально все. А буває таке, що навіть можуть і звільнити, і там, ну, всяке буває.
Але, до слова, в мене на роботі я так добалакався, що якщо б Віку звільнили, то для неї було місце робоче.
Звільнили? Угу.
І, ну, коротше, для неї готували місце робоче, якщо її звільнять
Бо думали, що мене звільнять.
через те, що я працюю у конкурентах. Так що і такі відносини там є в айтішки.
Да. Але мене залишили, і я так довго працювала.
Да.
А мотивую я себе тим, що спілкуюся з людьми, які ще, скажімо так, у яких рівень життя ще більший, ще кращий, і мені це подобається дивитися, як в них що. Я взагалі люблю гарні речі всякі, там квіточки чи ще там щось, там гарні машини, там дома і все таке. Мені це все подобається і хочеться теж якось цього досягти. Ну і взагалі ми з Дімою такі люди, що ми любимо ставити якісь цілі, їх досягати. Щось постійно бути в якомусь русі, щось робити, щось робити, щоб все оновлювалось. І ми дуже любимо створювати, так як у нас творча професія, Нам постійно необхідно щось створювати гарне. Тому це може бути не тільки в плані роботи щось, а й, от, наприклад, по дачі. Щось побудувати, щось там посадити, ще там щось зробити, пофарбувати. От якось так. І от мене, наприклад, дуже сильно заряджають люди, в яких високий рівень життя. От я дивлюсь, що вони роблять, як вони це все досягли, через які складнощі проходили. І мені це дуже подобається прям в результати їхні дивитися, і ти розумієш, що треба ще багато чого зробити, щоб теж так класно жити, щоб все таке гарне було. І я от, наприклад, коли таке щось бачу, то я розумію, блін, це все реально можливо. Я теж можу це мати, якщо буду робити більше. Тому це мене дуже заряджає, коли хтось щось гарне показує, щось купує. Ну, для мене це класно. Тобто в мене нема такого, що о, блін, хтось щось купив, а у мене такого нема. Та-та-та-та. Такого нема. Навпаки, мене це ще більше якби не заводить, а заряджає на щось новеньке. От я, наприклад, дуже сильно залежу від гарних речей. От я коли приїхала на дачу, я побачила, наприклад, ці лавочки, да, які тут були дерев'яні, вже такі старі, пошарпані. І мені треба було їх пофарбувати у білий. Як пофарбувала все, стільки радості було. Прям, знаєте, от ходиш, дивишся і гарно, і подобається. Оце дуже мотивує, коли ти знаєш, що ти можеш все змінити. Що ти можеш все зробити, змінити, і буде класно. А план у нас один – це перемога. Нам прийшли посилки, вже їх розпаковуємо, дивимось. Тут дещо для ремонту, для будівництва і дещо для басейну, а дещо Діма собі замовив, те, що треба було.
Угу.
Так, значить, це у нас аквадоктор, знезаражуючий засіб швидкої дії в таблетках. Ну, тобто це хлор в таблетках. Взяли такий. А швидко прийшов, да? Тільки замовили, вже прийшла посилка.
Угу. Рада фу.
Так, це одна <clears throat> посилка така була. Ще замовили карту пам'яті для домофону на 128 гігабайт. <laughs> То мене так. <clears throat> Так, і Діма собі ще мишку замовив ігрову, бо він купував, а потім мамі віддав. Їй сподобалось, то тепер вже собі ще одну купив. Ця вже точно в нього залишиться.
Угу. Ні, ну вона дуже крута.
Так. Це інше, так?
Да. Ну це вже РПГшна мишка професійна.
Да? Це що?
Ох, заземлення приїхало. Ось. На 4,5 метри. І там ще вон коробка стоїть комплект.
Да, зараз покажу.
Зараз покажу.
Так, тут комплект. Громовик.
Угу. 4,5 метри.
4,5.
Угу.
Це треба повністю в землю все закопувати?
Да, воно буде вбиватись. Тут є в комплекті муфти з'єднувальні, є така штука для ну, для молота відбивного.
Угу.
Ну, я буду це підключати.
Ну, це будемо знімати, да?
Да. Та, це все.
Такий комплект.
Ось наконечник, який буде носити.
Угу.
Там треба ще докупити дещо і зробимо. Потім це контакти,
Угу.
сама паста і гідроізоляція. Ну, коротше, прикольно.
Угу. Так, що ще нам прийшло для будівництва оце, да?
Да, 3 рулони прийшло плівки. Це спеціальна водонепроникна плівка. Ось. Але я взяв, ну, так як у нас буде криша холодна, але я взяв на майбутнє, може у нас і не буде потім холодно, може там щось доробимо в майбутньому, да, якщо захочемо.
Якщо, да. Угу.
То я взяв вже, щоб не перероблювати, вже таку, щоб підутеплення.
Угу.
Так що нормально. Ще я купив ці уголки спеціальні, щоб закрити там не дуже гарні шви на терасі, да, для тераси.
Ну, для тераси, да.
І так все. А, ще скотч для плівки замовив в комплекті. Десь вони повинні лежати. Але я ще їх не знайшов, тому будемо шукати.
Дивіться мишку. Скільки тут кнопок.
Це спеціальна РПГшна для ігор.
Поясни, що це, бо я думаю, ніхто не зрозумів.
Коротше, на оці всі кнопки можна програмувати різні штуки. І тому тут вон, скільки їх багато кнопок.
Угу.
Спеціально, щоб рука не протирались ці пальці. Тут такі підкладки під них. Отак от раз, два, і такий собі спокійно працюєш.
Угу.
Тут 12 кнопок з цієї сторони. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 кнопок. Ну круто. Ще плюс цієї мишки, що тут є.
Можна скрізь всі пищать.
Да. Тут є такі, щоб ну, розвантажити мишку чи навпаки навантажити.
Угу.
О, на російській утяжелителі. Не знаю, як на українській буде. Цікаво. Так, і ось така мишка. Професійна, геймерська. Не сама дорога, а середня така. Так що отак от.
Угу.
Така штука. Тут потрохи.
Угу.
Угу. Угу.
Угу. А що тут?
Ще є така коробочка. Спеціально, якщо там ті грузки всі не витратив, це коробочка, щоб їх поскладати.
Угу. Угу.
Gaming Mouse. Наклейка.
І інструкція. Зараз буду розбиратись.
Вставила картку пам'яті. Діма тут щось в настройках налаштував. Камера пише, <laughs> коли хтось біля домофону. Можна так буде за всіма наглядати. О, дивіться, запис. <laughs> Прикол. Це Діма тестує <laughs> налаштування, які там повключав. Значить, камера автоматично починає запис і взагалі вмикається, коли відчуваєш, що хтось десь підходить до нашого забору. Бачите, запис. Діма не знає, що я записую <clears throat> на відео це. Прикол. Будемо тепер за сусідами слідкувати.